Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Саме цю колискову я чула щовечора. Саме це українське мелодійне поєднання звуків закарбувалося в моїй душі на все життя. Кажуть, рідна мова – це та, якою ти думаєш. Особисто мені легше спілкуватися російською, проте останнім часом українська зайняла в моєму житті особливе місце. Я стала набагато більше спілкуватися саме рідною мовою. Коли ти чуєш, як із вуст співбесідника льються милозвучні, не заляпані суржиком слова, просто не можеш втриматися, щоб не відповісти йому рідною мовою. Право на власну мову наші предки виборювали століттями, проливаючи кров та віддаючи життя. І я переконана, що надання статусу державної російській мові – це як мінімум неповага до них, а ще більше неповага до народу та держави називати наших героїв кізяками, скасовувати літеру «ї» та посилати в Хохляндію. Зрештою, мова – це те, що відрізняє нас від тварин. Це найефективніший спосіб передати свої почуття, висловити думки та поділитися враженнями. І, по суті, неважливо, китайською, японською, французькою чи російською ти скажеш своїм батькам, що любиш їх, а бабусі, що приїдеш до неї в гості на вихідні. Але на нас лежить особлива відповідальність за українську. Питається сон дрімоти, де будемо ночувати? Де хатина є тепленька, де дитина є маленька, там будемо ночувати, мале дитя присипляти. Ой ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота.
З дитинства нас вчать шанувати та поважати рідну мову, але чи замислюємося ми чому? Я вважаю, що мова складає велику частину нашого життя. Так легко виразити свої почуття, вподобання, навіть невдоволення, скористувавшись саме мовою. Перші наші кроки до нового життя починаються зі слова «мама». Гарно проведений час зі слів «Привіт, друже!». Незабутні почуття народжуються з першого «Я тебе кохаю». Ціла історія на двох, тільки ваш особистий секрет. Початок кар'єри з офіційного «Ви прийняті» та нова щаслива сім'я з питання «Ти вийдеш за мене?». Ми вносимо частину себе в інтонацію, в повідомлення, яким ділимось зі світом. Ми можемо краще розуміти один одного і бути ближче, навіть якщо далеко. Мова – це не тільки букви, словосполучення та речення. Це наш скарб. І не дивлячись на те, наскільки ми різні, пам'ятайте, в нас є дещо спільне і невід'ємне – наша мова.
Я народилася в Україні, у невеликому містечку Боярка, що біля Києва. Моя сім'я розмовляє українською мовою, і мені завжди це подобалось. Щоправда, у п'ятому класі я почала вчитися в гімназії, де майже всі спілкувалися російською. І мені було соромно говорити з ними українською. Я самостійно вивчила, хоч і недосконало, мову, якою спілкувалася більшість, і розмовляла з усіма саме так. Мені здавалося, що так я буду з однокласниками на рівні. Хоча зараз моя думка абсолютно змінилася. Після дев'ятого класу я почала займатися в театральних студіях, де викладали лише українською мовою. І саме тоді був цей злам, коли ти чуєш досконалу, чисту, вишукану українську мову, коли тобі хочеться лише слухати і милуватися, коли кожне слово милозвучно сплітається з іншим. Саме тоді я вирішила для себе, що, незважаючи ні на що, я буду розмовляти саме так. Право на спілкування українською мовою виборювали століттями, а зараз ми так вправно нею нехтуємо. Не знаю, як ви, та для мене вона найрідніша, найгарніша, найдосконаліша. Я просто її люблю.
Я люблю українську мову, хоча розмовляю у повсякденному житті російською. Наша мова найпрекрасніша в нашій країні. Вона має драматичну історію, поборола всі перешкоди на шляху і залишилася живою, чарівною, бездоганно красивою. Україна чимало втратила протягом багатьох років. Так сталося, що люди вимушені були забути свою рідну мову та почали розмовляти російською. І дотепер існує проблема двомовності. Але хіба це проблема? Нехай кожен розмовляє так, як йому заманеться. Головне – шанувати рідну мову. Вона цього заслуговує, не дарма ж її називають солов'їною. Розмовляй російською, англійською, французькою, італійською, будь-якою, хоч китайською чи корейською. Це твоє право, і це добре знати різні мови. Ти маєш бути розумним, розвинутим. Тим паче, що тільки та людина, котра знає декілька мов, може з впевненістю сказати, яка з них найкраща. Мені здається, важливо зберегти те, за що наші предки заплатили велику ціну. Дехто навіть віддав життя, аби ми існували незалежно ні від кого і спілкувалися українською вільно. Просто люби, цінуй українську мову. Не потрібно приймати закони про другу державну російську, адже ми живемо в Україні, там, де люди вільні.